Друзі, всім величезний привіт! Як і завжди, канал Будні Свиновода і наше господарство раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Як ви чуєте, по нашому принципу живе чималенько наших сусідів. Хто рано встає, напевно, в того багато роботи. Але разом з тим ми також не пасемо задніх і будемо, як і завжди, потихеньку-потихеньку працювати. Ну а перед тим, будь ласка, натисніть нам вподобаєчку, підтримайте нас і зробіть такий маленький внесок у ріст і розвиток нашого YouTube каналу.
Ще вчора забрав замовлення, яке прийшло на наше почтове відділення. Безпосередньо це підкислювач корму, тому що дуже-дуже часто з'являються питання безпосередньо про ті компоненти, які входять у раціон нашого комбікорму для наших свинок. Той же самий премікс, цей же самий підкислювач, білкова група. Ну і безпосередньо оцей от підкислювач використовую уже на протязі більше ніж півтора року. Дуже-дуже задоволений. Ну і в принципі не гріх навіть в якійсь мірі прорекламувати, тому що річ дуже ефективна і дуже-дуже-дуже класно працює. Я думаю, хто користується, може дійсно підтвердити мої слова. Також, друзі, нагальна проблема, яка з'явилася у багатьох власників свинок, безпосередньо комахи і мухи, які являються дуже-дуже великою небезпекою для наших тварин. Ну і, в принципі, доставляють дуже немало дискомфорту безпосередньо для нас, як для власників. Так от, також замовив препарат. Буквально нещодавно компанія ЗВК почала випускати його. Наскільки він буде ефективний, обов'язково покажемо вам в нових відео. Ну а безпосередньо цей препарат Maxibite, він в гранулах і, як заявляє завод-виробник, має допомогти нам ефективно і дуже класно боротися із оцими літаючими заразами. І разом з тим Maxibite Aqua це розчин, який буде також розбавлятися за допомогою води, наноситися на віконні рами і вікна. Ну і будемо комплексно, можна так сказати, карати наших москітів.
До речі,
Хто користується тим же самим підкислювачем і препаратами, які дозволяють боротися з мухами і з комахами, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, тому що говорити можна багато, але людей, можна так сказати, не обдуриш. Якщо продукція якісна і ефективна, то вона якісна і ефективна. Я знаю, що хлопці також мені там в коментарях писали, що замовляли безпосередньо оці от препарати для боротьби з мухою. Для мене також буде дуже і дуже цікаво і почути вашу думку.
Номер Іри обов'язково залишу внизу в описі. Кому потрібен буде той же самий підкислювач, сухі дезінфекції, будь ласка, звертайтесь, вона з превеликим задоволенням, я думаю, відповість на всі ваші питання, надасть вам відповідні консультації. Я більш ніж впевнений, що ви залишитесь задоволені.
Ну а зараз будемо займатися потихеньку рабською справою. Потрібно буде обсипати зараз картошечку, не всю, але більшу її частину. Вона вже гарненько проросла.
Значить, допомагати нам в цьому рало. В ролі коняки виступає Саньок, так що потихеньку поїхали. Тільки прокинувшись і одразу на город, це ще те збочення. Але нічого, працювати потрібно. Робота є робота, в ліс не утече. Значить, перша луночка пішла і подумав Саньок, де мої 17. Але разом з тим роботу потрібно робити. Трішечки пізніше розповім вам, чому безпосередньо зараз обсипаємо картоплю, тому що, можливо, хтось скаже, що ще ранувато її обсипати, але не ранувато. Ми на постійній основі таке от робимо. Ну а в чому секрет і чому на оцій от початковій стадії тільки картошечка пробивається, я вам трішечки пізніше скажу. Можливо, хтось здогадається, пишіть в коментарях. Так, друзі, друга пішла. Ну а в чому ж причина? Чому, можна так сказати, так раненько ми обсипаємо перший раз нашу картошечку? Як ви бачите, рядочки вже дуже гарно видніються, вона вся посходила. Ну, безпосередньо оці от там лунок 6, тому що декілька сортів і оці от різні сорти по-різному сходять. Ну, а проблема заключається в тому, що по оцій от картошечці, як ви бачите, пішов, не знаю, камера передає чи не передає, але куча такого маленького, дрібненького бур'янцю. Планував обгорнути її в понеділок, але з вівторка у нас передають величезні-величезні дощі, і якраз от дощі оці мають бути на протязі неділі. Тому вирішив обгортати зараз за рахунок того, що ми нагортаємо землю. Той бур'ян, який знаходиться між картоплею, він засипається і, ну, можна так сказати, згниває. Разом з тим, той бур'ян, який знаходиться по міжряддю, ми його зрізаємо за рахунок того, що ми підпушуємо землю. І не доводиться тоді драчити оці от міжряддя сапкою. Ну, і можна так сказати, одним процесом ми закриваємо декілька процесів. До речі, буде дуже цікаво поцікавитися, як ви налагоджуєте оцей от процес картоплеобгортання, садіння, догляду. Буде дуже цікаво. Гусочки вже працюють, не світ, не заря. Ну, а ці поки що працюють своїми пельками. Чого мекать, а? До речі, друзі, ви там цікавилися з приводу того, куди ми діваємо вовну чи стрижемо овечок. У кого є бажання приїхати постригти овечок і забрати безкоштовно вовну, ще й отримати велику-велику подяку і чашечку кави. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, з превеликим задоволенням допоможу вам. Потримаю навіть овечку в той момент, як ви її будете стригти. Без приколів і без жартів, на повному серйозі. Да? Кажіть, приїжджайте, пострижіть нас, зробите собі гарні тепленькі носки.
Так, взяли собі водички. Ну і город потихеньку вже має вид. Третю луночку завершили. Ну, якраз чому безпосередньо сьогодні якраз от вирішив обгорнути картоплю, через те, що ще 2 дні у нас є теплої погодки. Робимо це рано вранці. Зараз сонечко стрімко піднімається, температура підіймається. Якраз от оцей от весь зрізаний бур'ян, який у нас знаходиться по міжряддю, він засихає. Таким чином ми, можна так сказати, його нейтралізовуємо. Ну і той бур'янчик, який у нас знаходиться між картоплею, він засипаний землею, він там, можна так сказати, спріває в якійсь мірі. Ну і більше не пролазить. Якщо чекати мені ще недільку і десь на наступних виходних приступати до обгортання, після цієї неділі дощової погоди тут буде робитися кошмар. Я думаю, бур'ян наш, він переросте і картоплю. Так що, друзі, потихеньку працюємо. До речі, дуже, дуже цікаво, в залежності від регіонів, районів, також подивитися і послухати ваші коментарі з приводу тих от технологій, за якими ви працюєте. Я знаю, що там на Західній Україні багато техніки люди використовують, ті ж самі мотоблоки, трактори. Там, в принципі, отакої ручної каторжанської роботи майже, майже немає. Так що біжимо до рала, я хоч з вами поговорю і трошечки між ряддями повідпочиваю. Так що поїхали працювати. Так, друзі, як ви бачите, процес потихеньку пішов, машина розігрілася, Санька не зупинить. Зараз разом з тим підемо, випустимо наших овечок, тому що почули, що я тут копошусь голову, набивають караул. Так, друзі, 6 луночок на цій стороні бабахнули. Та картопелька, що знаходиться далі і зліва, вона буквально ще тільки починає пробиватися, тому сенсу приступати нам до неї абсолютно ніякого нема. Зараз іще потрібно буде одну луночку пройтися вздовж городу, тому що оце буде ще те випробування. Ненавиджу я оці от лунки вздовж городу, тому що, ну, город у нас, напевно, метрів зі 100. Ну і зараз потрібно буде туди і назад ганяти. Але благо, що там всього-навсього 5 рядочків, ми якраз оцією довгою луночкою відділяли трішечки межки для всього цього добра, яке насадили, кавуни, гірки, цибулька, морква, бурячки, помідорчики. Так що поїхали. Такий у нас знатний рядочок виходить. Значить, як кажуть, умний вгору не пойдет, умний гору обойдет. Зверху вниз пішов туди, тому що город у нас таким, камера не передає цього, але таким непоганеньким нахилом, і в ту сторону перти на гору не хочеться.
Щоб кишки вилазили, туди проходжу Уралом, назад котимо його і повертаємося назад зверху. Ну, як ви бачите, оця от луночка досить непогано так прибита пирієм. Але сподіваємося, що зараз ми його підріжемо, закопаємо, знищимо. Так що натисніть нам вподобайку і побажайте успіхів. Отакий от результатик у нас вийшов. По-доброму, звичайно, цього рядка можна було взагалі не садити, він майже у обніжку. На силу нашкрябав на оцей от рядок землі, тому що тут реально наче камінюка. Але разом з тим на сьогодні городні роботи завершені. Так, друзі, буквально хвилинну паузу робимо, п'ємо каву і біжимо далі працювати, так що не перемикаємось. Так, друзі, нарешті добралися ми і до наших безхвостиків. Сьогодні вони в нас обслуговуються в останню чергу. Як ви бачите, їх знову поменшало. Нашого красунчика, хрячка помістив окремо. Хай знаходиться там, тому що і мене він уже, якщо чесно, почав піднапрягати. Норов от якраз от хрячка, він нікуди не дівається і реально на всі 100 з кожним днем, з кожною неділею починає все більше і більше проявлятися, тому помістили його у для нього відведене місце, нехай там росте, розвивається, всім йому і нам благ. Гусятка наші на базі. До речі, сьогодні у нас втрати в родині гусячих. Оте от найменше гусятко, яке вилупилось крайнє, чомусь ні з того, ні з сього, на жаль, пропало. Ну, але, як я неодноразово говорив, сільське господарство є сільське господарство, без втрат у ньому неможливо. Разом з тим, декілька слів присвятимо нашій постійній рубриці, яку ми з вами дуже-дуже давно започаткували. Це розкриваємо і обговорюємо питання цінової політики на маленьких поросяток. Сьогодні неділя, купля-продаж поросят. Як один там із моїх підписників писав, рай для тих, хто продає, і пекло для тих, хто купує. Ну, кожен може вважати так, як він хоче. Тим не менше, друзі, яка на сьогоднішній день у нас ситуація в нашому місті Конотоп, Конотопському районі по ціновій політиці на маленьких поросяток. Значить, цінова політика тримається, я би так сказав, на стабільному рівні. Єдине, що вже з'являються на сьогоднішній день поросятка по ціні 2,5 тисячі гривень. Єдиний нюанс, що ці от поросятка, це, я так розумію, що поросятка буквально відділені від цицьки свиноматки, буквально поросятка вагою до 8 кілограмів. Все решта 8-12 кілограмів, це те, що й було раніше, 2700, 3200, 3300, 3100. Знову ж таки, хто як домовиться, великих поросят там дуже багато на базарі зараз немає.
На свинокомплексі чув таку брехню, знову ж таки, не знаю, правда чи ні. Сестра, коли їздила по відгодівельних поросяток, цікавилась. На свинокомплексах цінова політика 300 гривень за кілограм. Це Чернігівська область. Можливо, хто живе зараз в Чернігівській області, будь ласка, напишіть, правда це чи ні. Також, будь ласка, напишіть район, регіон, в якому проживаєте ви, і цінову політику на маленьких поросяток. Я думаю, всім нам буде дуже і дуже цікаво почитати, подивитись, проаналізувати. Вибачте, що багато транжу, тому що у хлопці там в попередньому відео трішечки не годували, що багато болтовні. Там цінову політику на відгодівлю можна було вмістити в декілька секунд, але тим не менше у нас таким от чином випрацьований і вибудований контент, можна так сказати, що ми показуємо історію щоденного нашого життя і нашого господарства, можна так сказати. Разом з тим, ще хочеться внести певні корективи по ціновій політиці на сало, м'ясо, як то кажуть, ковбасу, тому що трішечки я дав у штангу минулої неділі і ну, якби дещо неповну інформацію до вас доніс. Що стосується цінової політики на м'ясо, то це 160-190 гривень. Друзі, сало, шкурки так називаємо, тому що я сказав там 60-80 гривень. Мені жіночка написала, що сало купувала у нас в м'ясному павільйоні по 120 гривень. Дійсно, сало більш-менш, я би так сказав, стандартного розміру, звичного, це там 2 сантиметри трішечки більше, в районі 120-130 гривень. Генеральське, так називаємо сало 170 гривень, а оце от сало по 60-80 гривень, це так називаємо шкурки, можна так сказати, сало там і знизу з задка, з корейки, з лопатки. Буквально оці от так називаємо плівочки із м'ясних поросят, тому що у м'ясних поросят зачасту там величезного сала немає. Безпосередньо про поросят говорю тих, які бере моя двоюродна сестра, вона бере їх на свинокомплексах у Чернігівській області, там Городище, якщо я не помиляюсь, ну там 3 чи 4 свинокомплекси, на які вона їздить і бере свинок. Друзі, що стосується цінової політики на бройлера, бита вага, то це 125-135 гривень, кролики 180 гривень, суточний бройлер живий це 45-55 гривень. Гусей немає на ринку зараз, ну, багато несучки там різного роду, але цінова політика також порядка 45-55 гривень, в залежності від того, де і у кого купуєш. Так що, будь ласка, пишіть свої ціни на тварин, на свинок, на сало, на м'ясо. Як і завжди, з превеликим задоволенням буду читати ваші повідомлення. Так що, друзі, всім миру, всім добра, до нових зустрічей. З вами був, як і завжди, канал Будні Свиновода. Ну а ми чимчикуємо рабувати далі.